Доброго ранку, дітки! Я рада всіх вас вітати і запрошую вас послухати вірш, який написала Катерина Перелісна. Він називається «Недалеко до зими». Вітер плаче, вітер віє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналито, і ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема. Недалеко вже зима. Дітки, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Осінь, правильно. Що робить вітер? Плаче, віє, так? Що робить дощ осінній? Дрібно сіє. Що стає з листячком і квітами? Листя жовкне, а квіти в'януть. Що поналито? Калюжі. А кого не видно восени? Пташок, бджілок, мурашок і метеликів, так? А чому? Бо стало дуже холодно, вони всі поховалися. А як люди готуються до зими, ви знаєте? Займаються заготовкою дров на зиму, кому це потрібно, звичайно. Готують сад та рослини до зими, переносять їх у теплицю та прибирають листя на подвір'ї. Також з настанням холодної пори люди починають одягатися тепліше. Як гадаєте, а звірі готуються до зими? Пропоную вам зараз вирушити у ліс до звірят і подивитися, як вони готуються до зими. Але спочатку давайте пригадаємо, хто живе у лісі. Хоч у нього шуба є, а як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а в барлозі спать лягає. Це ведмідь, правильно. Як ведмедик готується до зими? Восени він багато їсть, правда? А що восени він їсть? Малину, мед, ягоди, рибу. Що робить ведмідь узимку? Він спить і смокче лапу. А тепер, малята, розгляньте уважно цього красеня і спробуйте його описати. Ця велика тварина називається ведмідь. Його тіло вкрите густою коричнево-бурою шерстю. Він дуже любить ягоди, рибу та мед. Послухайте загадку про ще одного мешканця лісу. Стрибає з гілочки на гілку пухнастий м'ячик на ялинці, гриби збирає в лісі, шишки, гризе в дуплі своїм горішки. Мелькає хвіст, руденька спинка. Хто відповість, цей звір то?
Білка, правильно. Скажіть, будь ласка, де живе білочка? У дуплі, так. А чи знали ви, що іноді білочки будують собі гнізда на деревах із сухих гілок, листя та трави? Скажіть, будь ласка, а що білочка їсть? Різні ягоди, горішки, грибочки, правильно. Як білочка готується до зими? Білки запасають на зиму жолуді, горіхи, гриби, що ховають під опалим листям або розвішують на сучках дерев на цілу зиму. У сплячку вони не впадають, а в холоди та хуртовини сплять упродовж декількох днів. Спробуйте описати білочку. Якого вона розміру, забарвлення, чим вкрите її тіло, які частини тіла має, чим живиться, де вона живе? Послухайте наступну загадку. Має шубку з колючок, живе в лісі. Їжачок, правильно. Скажіть, будь ласка, який їжачок? Що він любить їсти? Жучків різних, черв'ячків, комах. Як їжачок готується до зими? Чому він наносив собі так багато листячка? Їжачок готує собі хатинку до зими, так? А що він робитиме взимку? Їжачки зариваються в опале листя, згортаються у клубочок і сплять. Спробуйте скласти коротеньку розповідь про їжачка. Який він? Пропоную трішечки відпочити разом з їжачком і зробити пальчикову гімнастику. Через поле і лісок йшов маленький їжачок. Спинку спритно вигинав, гострі голки наставляв. На галявині грибочки позбирав він залюбки, покотився по землі, відпочив він на гіллі, потім встав, потягнувся та й додому повернувся. Звеселились їжачата і зустріли радо тата. Послухайте, хто іще живе в лісі. Довгі вуха, куций хвіст, моркву й капусту їсть. Хто це такий?
Правильно, це зайчик. Дітки, як гадаєте, чи підготувався зайчик до зими? Як він готується до зими? Він так само, як і їжачок, утеплює свою домівку, а ще він змінює свою шубку на теплішу і світлішу. А як гадаєте, чи холодно зайчику взимку? Все залежить від того, яка буде погода взимку. Що він їсть восени? Різні овочі може їсти, ягоди, травичку. А що їсть зайчик взимку? Взимку менше в нього їжі, але він все одно знаходить суху траву, може погризти кору або залишки ягід. Що ж, малята, скажіть, будь ласка, про яких звірів ми дізналися сьогодні? Про ведмедика, білочку, їжачка, а ще про зайчика. Які звірі готуються до зими? Всі готуються, так? Хто на зиму запаси робить? Білочка. А хто зі звірів упадає в сплячку? Ведмідь та їжачок. Молодці, малята, ви чудово сьогодні попрацювали. До зустрічі!